Житомиряни збирають металеві банки і картон для виготовлення окопних свічок. Для цього встановили контейнери поряд з пунктом незламності, який розміщений у колишньому кінотеатрі «Жовтень». Житомирянка Юлія Поленко про збір матеріалу для окопних свічок дізналася із соціальних мереж.
Що треба допомагати. Все, що було вдома, я збирала і до цього баночки, все їх помила, почистила, щоб, щоб принести якусь пользу, хоч якусь. Ми хочемо, щоб ця перемога надійшла якомога швидше.
Наш під'їзд, всі знайомі, всі зносили, всі збирали, потім всі відправили мене, <laughs> як саму молодшу.
Це нам сьогодні хлопчики зранку принесли вже для свічок бумагу, от, яка буде вироблятися для цих свічок. Дуже велике їм дякуємо, що приносять, зносять нам, щоб для наших хлопців було чим обогріватися і щось грітися.
Виготовляти окопні свічки будуть працівники комунальних підприємств Житомира.
Ще додатково скажу, якщо у когось є парафін, то теж можна приносити за адресою, це кінотеатр «Жовтень». Це перша локація. Друга локація, куди можна зносити так само, да, це Майдан Польовий, це наш центр надання адміністративних послуг.
Нагадаємо, окопними свічками обігрівають невеликі приміщення. Вони дають світло та тепло до восьми годин. На них можна підігріти воду, їжу та висушити вологі речі. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.